До 200-річчя Тараса Шевченка Каланчацька центральна районна бібліотека презентує фільм «Спішу у світ Шевченкового слова».
Каланчак, Каланчак – це перлина Таврійського краю. Каланчак, Каланчак, я ріднішого місця не знаю, де степи золоті розляглись по путі і сягають аж Чорного моря, журавлині ключі, що летять вдалечінь, тут творилася вся моя доля. Я почав свою розповідь рядками з вірша місцевої поетеси Галини Нігачової. Я люблю свій рідний край, бо тут я народився і зростав. Саме тут я вперше став на ноги і сказав слово «мама». Саме тут я вперше прочитав рядки великого кобзаря Тараса Шевченка. Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Звичайно, можна сказати, що ці рядки Шевченко писав і про мій Каланчак. І я хотів би, щоб цю красу побачило багато людей, тож запрошую на екскурсію. В який би куточок свого селища я не пішов, в пам'яті зринають слова великого кобзаря.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Іменем Шевченка в нашому селищі названа вулиця, площа. Він, здається, живе в них, наче й зараз придумуючи нові слова для своїх віршів, наче знову намагаючись намалювати нову картину. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люде, наша слава, слава України!
Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляєм, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживаєм. У піснях Кобзаря прославляєм.